Святая Богородиця, спаси нас, вірою в серце оновило, оновимо непорочним зачаттям Святої Богородиці, подає визволення всім, хто з вірою просить від ворогів видимих і невидимих, бережи нас, пречиста. Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Спокон вічного Отця народженого нетлінному Синові, що в останній час безсіменої діви тілом народився, Христу Богові закличмо, бо він Господи, нашу славу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Тобі, Господи, амінь. Не маємо іншої помочі, не маємо іншої надії, крім Тебе, Владичице. Ти нам допоможи, на Тебе надіємось, Тобою хвалимось, Твоїми ми раби, щоб не осоромитись. Далі. Все. Про Тебе, Христе, і острахом зіва, бо співня прийде, і святий зоревельний устіна. Слава Господи святої могутності, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ти, Діво пречиста, прийшовши до світла, що не заходить, пом'яни нас, благаючи Сина Твого і Бога нашого, подати прощення гріхів тим, що оспівують Твоє чесне, непорочне зачаття. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Паростом Єсеєва кореня вітом від нього став ти, Христе, коли від діви кожний народився, від гори покритої прийшов ти, тілесний Бог наш, тіло прийнявши від тієї, що мужа не знала. Твої, Господи. Ісаїних уст приторкнувся тоді Серафим жаріючим вуглем, узявши його кліщами, а він, очистивши, научився правді всім її проповідував. Пресвятая Богородице, читай, спаси нас.
Наповнюються святістю всі, хто приходять до Тебе, і прощення вірні приймають, святкуючи Твоє чесне, непорочне зачаття. Через нього благаємо Тебе надати нам благодать і милість в день судний.
Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Яко
Вірою Пресвятого, ти послав до нас ангела великої своєї ради, що спокій подає нам, тому ми наставлені до світла богорозуміння, ночі до ранку славословимо тебе, чоловіколюбче.
Ти послав до нас ангелів великої своєї ради, що спокій подає нам, тому ми наставлені до світла Богорозуміння. Ночі до чуваючи, славословимо тебе, чоловіколюбче. Ти чоловіче, урятував
Ти, чоловіколюбче, урятував пророка і кита, тож і мене вірувати гріхів.
тож і мене пророк,
Пресвятая Богородице, спаси нас, сушого раніше від віків ти породила, як дитя, і оновила наші серця безлічу гріхів.
Пресвятая Богородице, спаси
Осквернені прийми спів від нас, оновлених, який ми приносимо Твоєму святу, святу, Богородице, Приснодіво. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Слава
Амінь.
І
Як дитину
Зроби своєї морський
своєї віки якого
звір,
якого він прийняв, що діві тіло прийняло.
прийняв, а слава Богу, що силу днів і тіло прийняв. Вийшло
і залишивши нетлінною, сам Бога нетлінна, той нетлінною переплоту, яка його народила.
залишився її сама Богородиця, перед яка його нам
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Тобі, Господи, амінь. Ти була чесною оселею невимовного єства божественного, яке вище за слово і більше за розум, і для грішників поручителькою, як мати того, хто над усім царює. Ти подаєш благодать і зцілення моли Сина Твого, що ми одержали милість у день судний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і амінь.
на віки віків.
До Тебе, Богородице, взиваємо з любов'ю, радуйся, граде Господній, радуйся, скіпре Давидів, радуйся, палато одушевленна, радуйся, стамно божественної манни, радуйся, неопалима купино, радуйся, свічнику золотий, радуйся, вогненосний престоле, радуйся, ліствице і двері небесні, радуйся, жезле Ааронів, що сухих сухим зацвів, радуйся, бо ти всіх спасаєш від бід усіляких і скорбот, і благай, пречиста Сина Твого, щоб ми одержали милість у день судний.
Тебе, Богородице, ми вірні визнаємо, як полум'я духовне, бо як трохи спас Всевишній, так і цілий світ обновив твоїм Хвалі преславний Бог батьків наш, Пресвятая Богородице,
Бо як трьохв'яник спас Всевишній, так цілий світ обновив Твоїм хвальні преславний, бо батьків наших, Пресвятая Богородиця, спаси нас, цариця всіх, прийшовши небесний покров, нас ми на славу, нам установила свято свого божественного непорочного зачаття, яким ми спасаємося від навали невидимих ворогів, взиваючи до Сина Твого, благословен єси, Боже отців наших.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Юнаки, що виховані були
побожності, послухались, ані городця не злякалися, співали.
безбожного наказу не але серед полум'я
Боже батьків, ти благословенний.
Колись вогнем зрошена піч стала пророк образом чуда безнагненного,
Вогонь не спалив юнаків, а представив божественне народження Христа від Діви, тому співаючи закличмо.
Нехай усе створіння благословить
Господа, і величає його по всі віки. Пресвятая Богородиця, Сина, ти єдина цариця всіх, Богородиця чиста, святий престіл Бога і палата Христа Бога Його ж, благай за тих, що шанують Твоє чесне, непорочне зачаття, щоб Він подав нам відпущення гріхів.
Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Образом незламного чуда благословена піч, бо як вона не спалила юнаків, так і вогонь божественний спалив Діви, що її воно війшов. Тому голосно заспіваймо,
Всі створіння нехай благословлять Господа і величають його
повіки. Богородицю. Величай, душе моя, душе моя, єдину з Христом непорочну зачату Діву Марію. Виявив потугу твоєї правиці, скинув сильних з престолів і підніс смиренних Бог Ізраїля, так відвідав нас схід висоти і наставив нас на шлях миру.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Скинув лишню горду діявола з неба, і возніс тебе, пречиста, Бо що бажала показатися найпокірнішою з усіх, виймаючи тебе із-під його влади самого твоєго зачаття.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Величає душа моя Господь, і дух мій радіє в Бозі спасі Твоїм пречиста, бо великий вчинив всемогутній та святий, створивши тебе єдину непорочною у самім зачатті Твоїм.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Згадав сьогодні Господь Твоє милосердя для Мама його потомка повіки, утворивши його роду непорочності, зберігши преблагословенну Діву Марію, бо її лише будуть благословенні всі народи землі. Величає душе моя, душе моя, єдину з Христом непорочно зачату Діву Марію, а ні слова я дивне і преславне, не постає вертеп Христом Херувимський Діва, поселив нас яких лежить неосяжний Христос Бог, Його співуючи величає. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Тобі, Господи, помилуй. Тобі єдиній добрій молимось, діло, зроби нас лихих добрими і доброзичливо молися до єдиного Христа, щоб, творивши добро, ми відбули час випробування. Тобі єдиній.
Тобі єдиній добрі молимось, Діво, зроби нас лихих добрими і доброзичливо молися до єдиного Христа, щоб, творивши добро, ми відчули час.
Тобі єдиній добрий молимось, Діво, зроби нас лихих добрими і доброзичливо молися до єдиного Христа, щоб, творивши добро, ми відчул, відбули час випробування.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте Господа, Богові на небі пісня Боже, хваліте всі ангели Його, хваліте всі воїнства небесні, Богові на небі пісня Боже, хваліте сонце місяцю, хваліть його всі ясні зорі, хваліть його небеса небесні, нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо він повелів і створив, і поставив
І вони і дав нам
Хваліте Господа землі, хити всі морські безодні,
Володі тумани, вітрики,
гори всі пагорби, садовина і всі кедри, царі землі, всі народи, князі, всі земні судді. Нехай ім'я Господнє хвалять високе, бо ім'я Його єдине, велич Його понад землю і небо.
Він підняв від народу свого, синам Ізраїля, проголошує молитві.
Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників.
Нехай і Хай всі царем пшениці он веселяться.
Нехай хвалять ім'я його танком, при бубні, при арфі, нехай йому співають.
Господь сказав до свого за ногою покірних.
Нехай душу свою праведні у славі на своїх ложах ликують.
Нехай слава Божа на устах них, і душі меч у руці в них.
Щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання.
Щоб їх не бути кайдани, може залізні окови.
Щоб суд написано над ними вчинити, це слава всіх його преподобних.
Хваліте Бога, святині Його, хваліте твердині сили Його.
Хваліть його за його подвиги великі, хваліть його величі безмежні. Гадав я пророка, що кликав, нині ж ковчега старозавітної церкви, випускається в світ голубка непорочна Марія, її крила посріблені, а між раменя блиску золота від Пресвятого і Пресвітителя Духа, вона, бажаючи стати його вістункою, приносить тим, що спасається від гріховного потопу, оливну на луску Христа, щоб його благодаттю всякий землянин помазався на боротьбу з князем цього світу. Хваліть його звуком рогу, хваліть його на арфі на гуслях. Нині непорочно зачинається Агнця, вона має народити непорочного Агнця Христа, що жертвує себе за світу.
Вона має народити непорочного Агнця Христа, що пожертвує себе за життя Це його ласка заради милості своєї, покриває його поганою
Це його заради милости своєї, бо прийняв Христа людину краю. Хваліть його на бубні танком, хваліть його на струнах і сопілці. Нині між небом і землею вся висока драбина, вона з'єднує земле з небесним.
Встановлюється висока драбина, вона з'єднує небесним, піднімає Господь за січі. Тож нехай, як прокинувся і різкою надзвичайно видіння закличе, де Господь на місяці цього, а я не знала. Страшне це місце, ніщо інше, як дім
Ті, що як дім Божий, це ті небесні ворота, що є своїм воротом. Хваліть його на дзвінких цимбалах, хваліть його на гучних цимбалах, усе, що живе, нехай хвалить Господа. Нині з ковчега старозавітньої церкви випускається у світ голубка непорочна Марія, її крила посріблені, а між рамена блиску золота від Пресвятого Пресвітителя Духа, вона, бажаючи стати його вістункою, приносить тим, що спасається від гріховного потопу.
Коли на луску Христа, щоб його благодаттю всякий землянин помазався на боротьбу з князем цього світу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай сколихнеться море світу, бо в ньому нам переміниться, що з неба має прийняти в лоні божеський промінь і породити дорогоцінну перлину, з якої до полонених прийшов слави, зодягнений в багряницю тіла, щоб проповідувати їм відпущення. Слава вовишній Богу і на землі мир, в людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємося Тобі, славословимо Тебе, благодаримо Тебе ради великої слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сину єдинородний, Ісусе Христе, і святий Душе, Господи, Боже, Агнче Божий, Сину Отчий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Що береш гріхи світу, прийми молитви наші. Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо ти єдин святий, ти єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Благословимо Тебе і восхваляємо ім'я Твоє повіки, повік віку. Сподоби, Господи, в день цей без гріха охоронитися нам. Благослови. Єси, Господи, Боже, Отців наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай і буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми уповали на Тебе.
Благословен єси, Господи, научи нас правосуддів Твоїх, благословен єси, Владико, вразуми нам правосуди Твої, благословен єси, святий, просвіти нас правосудами Твоїми. Господи, прибіжищем бути нам з роду рід. Я Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо я згрішив Тобі. Господи, до Тебе я прибіг, научи мене творити волю Твою, бо я тобі. Бо Тебе є джерело життя,
У світлі Твоїм узримо
світло, продовжи милість Твою тим, що знають Тебе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Радійте, люди, й веселіться, це бо нині засяяла нам досвітня зірка таїнственного дня, а преблагословенна Діва Марія, що в лоні чудної Анни непорочно зачинається, небесними хорами припавши, поклонімся їй голосно закличмо. Радуйся, мати світла незахідного, з висоти сходу Христа Бога нашого, який нас, що сидимо в тіні смертній, просвітлює, і на шлях миру направляє стопи наші.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого <clears throat> митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивих єпископів наших Кир Тараса, Кир Богдана, за тих, що служить, послужила у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів, сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий і люди чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Помнім ранішню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просім.
подай, Господи,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім.
подай, Господи,
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Добре і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
подай, Господи, подай, Господи,
Останній час життя нашого в мирі, покаянні скінчити у Господа просім.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго твіту на страшному суді Христовому просім.
подай, Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, людинолюбності, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Миру всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі,
Бо до Тебе належить милувати і спасати, Боже наш, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Благословенний Христос Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Утверди, Боже, святу католицьку віру на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ми від незрівняно славнішу від серафим, ми, що без отління Бога слова породила, душу Богородиці тебе величає.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй нас.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною, день праздник якої світло звершуємо і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діву, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.